Військової допомоги. До нього ввійшли дві системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті», а також «Петріот». Про це йдеться на сайті Міноборони Німеччини. Окрім того, пакет доповнили генераторами, наметами, турнікетами, набоями для стрілецької зброї та обладнанням для розміновування. Я нагадаю, що 2 грудня канцлер ФРН Олаф Шольц повідомив, що до кінця року передасть Україні новий пакет військової допомоги на суму 650 мільйонів євро. І тепер до теми відбудови України. Внаслідок рашистського повномасштабного вторгнення для нашої відбудови знадобиться 100 років. Ну, принаймні, таке заявив новообраний президент США Дональд Трамп. А от на запитання про те, чи має Україна поступитися РФ територію в межах можливих мирних переговорів, прямої відповіді Трамп журналістам не дав. Я нагадаю, що згідно зі спільною оцінкою уряду України, Світового банку, Єврокомісії та ООН, вартість післявоєнного відновлення України становить близько 500 мільярдів доларів. Цю цифру розраховано на 10-річний період.